Доброго ранку, 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Досить пам'ятний день для України. І у багатьох сьогодні з нас, та напевно у всіх, був сьогодні незвичний такий будильник. Мій будильник сьогодні продзвенів набагато раніше, ніж він був заведений на телефоні. Ви на сторінці компанії BogushTime, 8:45, і, як завжди, наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. І з вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту. Тривожна ніч, тривожний ранок, і про що сьогодні хочу з вами поспілкуватися, поділитися про те, що от усвідомлені такі рішення, вибори, да, як це пов'язано з тайм-менеджментом, як це допомагає або заважає, і як це взагалі. Я багато спілкуюся з людьми, в мене багато дуже оточення усвідомлених людей, і я якось звикла, що більшість свідомо приймають рішення і задивляються всередину, і прислухаються, чи то рішення, чи не то. Доброго ранку, дякую, що приєднуєтесь. І мені здається, що вкрай важливо приймати рішення самостійно, не під впливом, не чекати, що хтось за вас вирішить. Здавалося, це так легко. Скажіть мені, що зробити, я зроблю. Скажіть, а? Я зроблю. Але навіщо? І що буде з того я зроблю? Насправді дуже дивно розповідати людям, що я обираю дію навіть тоді, коли тривожно і коли це відносно безпечно. І навіть в коридорах можна робити і творити. І, як не дивно, це допомагає. І навіть просто створити план на день, а може трішечки наперед подивитися, да, це мене заспокоює. Можливо, і вам це принесе спокій. Оце усвідомлений вибір дії замість очікування. Очікування, що за вас вирішать обставини, за вас вирішить хтось, за вас вирішить доля. А хіба не може бути доля в наших руках? І чому ми не можемо творити долю? У мене завжди це питання цікаво, і воно повертається.
Як правильно чекати того, що нам щось хтось скаже, і ми тоді щось зрозуміємо. Це класно, коли так відбувається, тому що є такий вираз навіть подумати об іншу людину. Ми всі різні, в нас різний досвід, різне оточення, різне виховання, тому це цікаво дивитися як у дзеркала на інших. Але ж то зовсім інше відчуття, коли ти щось бачиш всередині, і чим більше ти його роздивляєшся, як приближуєш, наближуєш, тим більше ти відчуваєш, що то саме те. Що то саме те, що приносить тобі спокій, то саме те, що приносить тобі натхнення, то саме те, що дозволить тобі зробити один маленький крок вперед, лише один. Але наскільки він може бути важливий? Важко, важко всім іноді вирішити, чи то той крок, чи то не той, і як не помилитися насправді, да? Щось я не думала, що я буду плакати, але так є. Тому що це життя, іноді нам здається, що ми несміливі, ми не можемо рушити з місця, ми стоїмо на місці, але якщо придивитися, кожен в змозі планувати і робити маленькі кроки до свого усвідомленого вибору, до своїх усвідомлених рішень. І для мене це напряму пов'язано з плануванням. Я знаю, що кожного ранку мої діти йдуть в школу. Я знаю, що кожного ранку в мене є певні зобов'язання перед командою, і я це планую. Це ті речі, які зі мною наперед, і це ті речі, які мене тримають. Я, як дівчина, планую якісь свої ритуали краси, і я планую їх заздалегідь. Адже потім може так статися, що мої плани не співпадуть з планами моєї майстрині, так? І тоді я вже маю оці острови якогось спокою і планування. Я знаю, що це відбудеться. І я створюю події навколо цих важливих островів, які стабільні, да? Які приносять відчуття сталості, то що я твердо стою на ногах, я планую все інше, усвідомлено. Обираю важливе. Якщо мені важливо бути з гарним манікюром, наприклад, і це мене надихає, я дивлюся на свої рученята і радію. І думкою посилаю побажання добра і Вдячності майстрині, яка підібрала, допомогла зробити вибір. Але ж в кінці, врешті-решт, рішення то приймала я. Навіть який пальчик буде якого кольору, в мене всі різні, наприклад. Мені так подобається. І це мій вибір урізноманітнювати життя навколо навіть в таких дрібницях. То скажіть, будь ласка, чи це важко покроково, помаленьку, по градієнту, як зараз кажуть, і ми так само, планувати своє життя усвідомлено. І крокувати, і рокерувати якісь події. Це навіть цікаво, мені здається. Настрій може змінюватися, енергія може змінюватися, але ми знаємо, кожен з нас знає, що саме надихає. От особисто вас надихає посміхнутися, надихає зробити якусь добру справу просто так. Да? Не тому, що свято, не тому, що якісь обставини, а просто тому, що життя триває і ми шукаємо високі емоції, ми шукаємо щастя, радость, ми шукаємо задоволення в моменті. І це класно, коли ми це усвідомлюємо, що ми можемо це створювати, ми можемо на це впливати. І насправді, коли приходить такі усвідомлення, ти відчуваєш, що так, ти це можеш, ти це можеш створити і зробити, і здобути підтвердження, і задуматися над тим, що поставити щось трішки більше, трішки амбіційніше. А чому ні? Або, як я кажу, а чому б і не так? Гарна фраза. Тому, друзі, я закликаю, не зважаючи на обставини, не зважаючи на те, як, можливо, вам було якусь там годину, 2, 3, 4 назад некомфортно, не так, подивитися, що ви можете зробити зараз, щоб підсилити себе, щоб заспокоїти, щоб змінити енергетичний ваш стан. Ось настілечки. І це вже буде ваша маленька перемога, і ви вже будете по-іншому себе відчувати і в змозі діяти. Щоб сталася подія, потрібна дія. А дія в нашому випадку – це планування. Плануємо сьогоднішній день, плануємо те, що важливо, створюємо список задач, підсумовуємо час на кожну задачу, виставляємо пріоритети, дивимося, щоб раптом ми не розігналися так, що не створили задач на 48 годин замість 24.
Малюймо маршрут дня ретельно, враховуючи форс-мажори. Вони були, але вони можуть ще статися. Життя бентежне наразі, і давайте з цим будемо обличчя до обличчя визнавати і щось робити, що ми можемо, саме ми. І це буде наш усвідомлений вибір. Тож, бажаю вам сьогодні продуктивного дня, чи всупереч, чи так, як заплановано, але щоб у вас було радісні хвилини, посмішки близьких і обійми, і створені задачі вашим наміром і вашими планами. І до зустрічі в наступних етерах. Гарного дня!